Моя історія почалась з того, коли я усвідомила, наскільки важлива для мене усмішка. У мене є власне виробництво веганських десертів Daily Kitchen. Ми створюємо десерти з турботою про здоров'я наших клієнтів. Я естет, мені дуже важливо, щоб все було ідеально.
Дякую. Ось така гарна усмішка.
Дуже дякую, мені приємно. Я побачила, що моя подружка ходила в Dobrozub на відбілювання зубів. Я захотіла також прийти на консультацію і діагностику. Ми разом з лікарем це проговорили, який варіант буде краще саме для мене, який буде більш зручніший. І я обрала елайнери. Десь через 6-7 місяців я вже побачила перші результати, якими я вже дуже задоволена. Усмішка – це моя візитна карточка, я б сказала так. Я завжди посміхаюся і дуже часто чую, що в мене вона дуже гарна. Я створюю десерти, щоб робити людей щасливішими, а Dobrozub зробив щасливою мене.